Добрий день, друзі! Мене звуть Діана, і ви на моєму в'язальному каналі Діана В'язання з Di-D Company and Life. І це відео присвячено ем, спільному проєкту «Магічний кубик», грудень. І я перед тим, як включити відео, де я розповідаю про свої процеси, які будуть участвувати, я хочу дати пояснення. Це був тиждень мій лікарняний, і з понеділка, вівторка я тільки почала готувати процесики всі до участі в магічному кубику. <clears throat> Отож, маркери я вже ставила в середу, а до цього я підготовлювала мої проектики. В середу, чому в середу? Бо трошки покращився мій стан, і в середу не стало світла, як ви знаєте, була проблема з Київстаром, не було інтернету. І я думаю, начну поки знімати відео нарешті, з запізненням, але все-таки ж поучаствувати хочеться. І тому я в'язала ті процеси, які от вважала нужним, бо я тільки знала, що у нас в перший день випала, е, випав номер один і шість. Це носки чоловічі і шапка з ангори. І я трохи коснулася них і почала в'язати процеси навмання. А вже з четверга з'явився інтернет, і я вже якось почала вклинюватися в роботу. Так, це ви бачите, я вам похвастаюсь, купила постільну таку білизну, правда, тільки пододіяльник, один пододіяльник. А остальні речі, по-видимому, треба замовляти окремо. Це те, що мені попало. Але виглядає дуже гарно і по темі, і, до речі, дуже теплий. Отож, я зараз підключу відео вам, а потім Покажу, що в мене вийшло. До речі, ще хочу сказати, що спільний проєкт організувала Оленка Буганова. І посилання на Оленку і на дівчат, які приймають участь, будуть в першому закріпленому коментарі. Отож, проходьте, дивіться, що дівчата як просувають, яку красоту вив'язують, ставте їм лайки, подобайки. Хай їхня творчість стимулюється до розвитку, до продвиження, для просування, верніше. Отож, запрошую до перегляду всіх учасників і, звичайно, до моїх переглядів. Отже, магічний кубик, я розповім, що в мене під яким номером. Під першим номером в мене носки чоловічі, під другим носки жіночі тире дитячі. Якщо я закінчу жіночі, почну дитячі. Третій номер варіжки з ангори розові. Четвертий номер зелений светр. П'ятий кофта переробка з ангори з люріксом. І шосте шапка з ангори біла. Покажу носочок. Ось носочок. Ставлю маркер. Тут уже закрытие носка должно быть. Ставлю маркерочек на краєчек. Це перший, перший носок і номер один. Далі Family Look мій, другий носочок, ставлю маркер, жіночий носочок, тоже перший, ставлю маркер, це другий. Третє, варежки рожеві. Надіюсь, в мене хватить на них ниточки, бо я в'яжу одна нитка зверху, одна низ, знизу. Це дитячі варежки. Надіюся, що хватить у мене. Це теж початок. Перша варежка, ставлю маркер. Відв'язана тільки резиночка. І почала я в'язати вже прибавку робити. Так, єсть. Це третій процес. Четвертий процес — зелений светрик. Я його хорошо підігнала в проєкті "Тиждень визволення спиць та гачків". І тепер він на слідуючому етапі. Почала спереду вив'язувати резинку. Ось стоїть маркерочок. Потім я буду вив'язувати резинку по спинці і два рукава. Це такі плани. Це в мене четвертий проєкт, процес, верніше. П'ятий процес — кофта, яка перероблялась в мене. Два рази я її перев'язувала. Тепер я вже вирішилась, уже оприділилася. І на фінішній прямій, як то кажуть. Ідея вже сформувалася в голові. Тут буде вив'язуватися хомут, але не простий, з розрізом. Тут буде розріз. І буде смужечка. Тому що темно-коричневий мені все одно не подобається. Я його буду розбавляти. І як вив'яжеться хомутик, будуть в'язатися, дов'язуватися рукавчики, теж у смужечку. Так, і останній процес, ось він. Це шапочка з ангори. Тільки почала, тільки почала. Не впевнена, як буде виходить кількість петельок, але повинно бути, але треба буде вив'язати деякий сантиметрів сім і поміряти, як воно лягає на голову. Якщо що, то треба буде перев'язувати. Ось, ось мої шість процесиків, які будуть задіяні в цьому спільнику. Побажаю мені удачі і будемо продовжувати. Тепер сьогодні у нас понеділок. Я надихнулась відео, які вже дівчата викладають Бо я після другої зміни не можу війти в ритм. Я подивилась декілька відео, декільком дівчатам написала коментарі, лайки поставила, а ще повернуся і ще доставлю лайки, допишу коментарі. Не один учасник не останеться без уваги. Всі, хто повикладали відео чи фото, всі, всі я продивлюся. Отож, розповідаємо сьогодні про здобутки наші за тиждень. Мені, так сказати, повезло чи не повезло, не було би щастя, да нещастя помогло. Цілий тиждень я була на лікарняному, і мені кое-що вдалося. Отож, дивимося. Під номером один у мене чоловічі шкарпетки. Ось вони, чоловічі шкарпеточки. Мені на ці шкарпеточки вдалося дов'язати, дозакінчити. Ось достоїть маркерочок, носочок закрити, ленточний носочок, а тут е, закриття петля в петлю. До речі, до речі, недавно я почала закривати петля в петлю. Мені дуже сподобалось. Нема отут навантаження на цю частину. Дуже класно. Далі, що я можу сказати? Цей носочок вже випраний, щоб вам можна було показати мою задумку. І другий носочок е, пров'язаний ось настільки. Він у нас випадав два рази, отож, два дня можна було спокійно в'язати ці шкарпеточки. Під номером два у нас е, жіночі носочки. Вони випадали один раз у нас, але вони й маленькі, меншого розміру. Якщо ті в мене були на сорок три, то це на тридцять сім десь, тридцять вісім. І от стоїть маркерочок, цю частинку я пров'язала. Так само ленточне закриття і закриття петля в петлю. І почала в'язати другу шкарпеточку. До речі, цей так само випраний, щоб можна було вам гарненько показати. І розпочала, вив'язала резиночку, далі повинен йти зелененький колір. Коли я вже дов'яжу чоловічу, тоді я вже, напевно, <laughs> буду і дов'язувати жіночу. Це друга моя, мій процес. Ті варіжки дитячі з ангори. Ось мої варіжки.
Ось, була пров'язана резиночка. Ну, це я хотіла дитячі варежки, а якщо поміряти, вони геть як на мене вже. І я зупинилася, не знаю, що далі робити, чи перев'язувати, чи хватить в мене ниточок на дві дитячі варежки. Треба зважити залишок, знайти все-таки віси. Я з минулого ролика, як вам розказувала, що десь вони в мене, так я їх я ще не зайшла. Я знайду віси і тоді вирішу, що мені робити. Чи, не знаю, чи хватить в мене на дві варежки повноцінні дитячі. Чи в мене є шерсть розова, і мені скомбінувати. Не знаю, буду ще думати. Тому цей процесик в мене призупинився. Дальше. Ем, зелений светр, четвертий номер. Тут я дуже рада, що в мене є просування. Він так давно у мене лежав, що я дуже рада, що мені ось маркерочок, мені вдалося вив'язати резиночку, закрити голочкою край, щоб низ був еластичний, і вив'язати другу резиночку, всю повністю оцей шматочок, і так само закрити голочкою. Але тут уже по спинці я останній рядок в'язала не п'ятіркою, як тут, а четвіркою, і тому край получився більш е, такий компактний. А напереді мені таки треба, щоб він розтягався, якщо я сяду десь за кермо чи що, щоб він у мене добре міг розтягнутися. Получились ось такі розрізики. Тут нахльост два на два перекручене, щоб не було ніяких дефектів видно. Задня частина получається більше, ніж передня трошечки, але е, смотриться дуже хорошо, мені подобається. І тут залишиться в цьому светрі тільки рукавчики. Це я вже хочу починати тоді, якщо так, щоб не одриватися, сісти і в'язати два рукава. Так що він в мене також на фінішній прямій.
Цим процесом я також задоволена. П'яте кофточка, переробка з ангорки з люрексом. Не дивлячись на те, що кофточка переробка ангорки з люрексом, вона в мене випадала ноль раз, п'ятий номер, так як ви знаєте, але вона в мене дов'язана за счет того, що перші дні, особливо коли не було інтернету, Київстара, мого провайдера, ви, напевно, знаєте по Україні цю проблему, то я в'язала те, що мені йшло на душу, і я в'язала його в той день, в день тиші, і я теж в'язала тільки його. Ось мій зв'яз, от стоїть маркерочок, був вив'язаний тільки, як це називається, вилетіло з голови, тільки росток був вив'язаний, і ось такий воротничок, який може формуватись чи так, чи роз, повністю роз... Ну, там є варіанти, мені треба міряти і вам показувати. А в основному це от такий прикольний, такий колишній, здоровий воротник. І я виріз... Далі я вив'язала ось такі рукавчики в смужечку. І получився такий а-ля спортивний гламур. Люрекс з спортивною смужкою, як то кажуть. Тут по рукавчику резинка два на два, яка надалі сходить два на один і просто закрита. Мені дуже подобається, як він лежить, також дуже подобається. Отож, це в мене одна, але дуже важлива робота, яка все-таки прийшла до логічного кінця, дякуючи магічному кубику і наполегливості моїй. Бо все-таки він декілька раз був перев'язаний. Єсть. Далі Шатається мій штатив, але ми зупинимо його і продовжимо далі. Під номером шість у нас шапка з ангори біла. Це ще одне приключення. Ось вона, ця шапка. Мені подобається, як виходить візерунок, але вона получилась мала. Я пров'язала резинку, я постирала, я висушила її, поміряла. Ось, бачите, тут осталась полоса, це далі не стірана частина, ця стірана. Я її загнула, поміряла, мені здалося, що буде нормально. Але це такий хитрий, в'язка така хитра, що вона дуже стягує полотно. Дуже стягує полотно. Ось в мене шапка такого, тако, такої в'язки, як мені здається, якщо я не помиляюсь. Я в'язала її так само. Так само. Але, напевно, мені потрібно було взяти спиці на розмір більше. Чи на півтора розміру більше. І тоді все було так, як я хочу. Ця шапочка йде в перев'язочку, бо я все-таки хочу біленьку шапочку. Ось і все на сьогодні, дівчата. Продовжуємо в'язати, магічити, кожний сам у себе і всі разом. Бажаю всім мира, здоров'я, щастя. Ставте лайки, вподобайки. Всього вам найкращого. Підписуйтесь на мій канал, це дуже для мене важливо. І на все добре, до зустрічі!